О, господи.
Ага.
Сань, ти що, не втягу курив чи що?
<laughs>
<laughs>
Там тобі світла не хватає. Нормально. Ну, блядь.
Все, я, я, я беру свої слова назад.
Ну, розумієш? I like to move it, move it. I like to move it. Маю зеркало там, зато я все бачу ззаді, поняв?
ВК сімдесят.
Якийсь як навіжене, слухай.
Ну, нарешті. А тепер горбатий. А що дід сьомий тікає?
Зробити отак, трошки.
Обережно.
Отак.
два п'ять сім не бачу.
Блядь, стр... Давай, давай, ще, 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 бро.
Арта, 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 арта. Де він? Ще.
Та не пиздю. Диви, конкурент летить.
Ка, чувак.
дванадцять триста сімдесят сім, їбать, просто лев. Просто лев.